Техас – другий за величиною та другий за чисельністю населення штат в С Ш А. Має прізвисько штату самотньої зірки. А й справді, проїжджаючи цей штат, я бачу дуже-дуже багато стилізованих зірочок на будинках американців. Видно, вони тішаться з того, що свого часу змогли відстояти свою землю, на яку зазіхали мексиканці.
Ближче до вечора, проїжджаючи по десятому інтерстейту, поблизу містечка Ван Хорн, ми стали свідками страшної аварії. Пікап, за кермом якої був тридцятип'ятирічний Джастін Тейлор із Каліфорнії, врізався у вантажівку сорокадев'ятирічного Алексіса Переса із Флориди. Зіткнення було такої сили, що спричинило вибух, у ході якого Тейлор загинув на місці. Рухаючись далі, ми на двадцятихвилинку заскочили до мексиканця Рауля, власника автозаправки у Техасі. Свого часу на батьківщині його викрадали, а сім'ю переслідували мафіозі. Погані хлопці намагалися взагалі вбити чоловіка, однак йому вдалося дістатися С Ш А, де він зараз живе і почувається в безпеці.
Well, I was a
Я бізнесмен, власник великого бізнесу у Мексиці.
business owner in Mexico, and I got kidnapped.
Мене через це навіть там переслідували. Я був змушений перевести сім'ю сюди, для того, щоб вони тут почувались безпечно.
So I tried to, I, I brought my family here to for protection.
У той час я не міг там більше залишатися, і зараз в Техасі я володію власною заправкою.
Yeah, that was the reason, the problem with, with the insecurity.
Але час від часу я все-таки приїжджаю на батьківщину, адже деякий бізнес у мене там досі залишився.
Well, I don't have, I, I go back and come back, and I'm not all the time here. I just go. I, I don't stay all the time. I have to, I, I still have my business in Mexico. Oh, So yeah, so I, I go back there and take care of my business and then come here and check everything and then go back.
А тобі подобається Америка?
Yeah, I like it.
Ти знаєш, мені дійсно подобається Америка.
It's, it's pretty quiet. It's nice place.
Тут дуже гарна місцина. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році я чотири роки жив у Дакоті.
Um, not really, no. No, I, like in nineteen eighty-four,
Там також казково. Як таких проблем я не відчуваю.
I lived for two years in North Dakota, in north of the country, and it was fun, and I, I like it. I like being here.
А скільки часу ти в Америці?
Uh,
Я тут уже близько тридцяти років.
It was uh, thirty years almost. Almost thirty years, yeah.
А що ти знаєш про Україну?
About Ukraine, well, I have heard about the war.
Небагато знаю. Я чув, що у вас там війна. Війна, яка не має жодного сенсу.
The, that's it. I, I, I don't know much. I, I know that you're in war and you have a lot of, a long time with this kind of nonsense war, I believe.
Сподіваюся, що вона скоро закінчиться. А у тебе є американська мрія? Як такої мрії у мене немає.
Well, I, I just want my, my kids to, to be secure.
Єдине, чого я хочу, це щоб мої діти були в безпеці. Якщо б ситуація у Мексиці покращилась, я б повернувся.
That's it. I, if I, if I could, if, if the life, if the security was uh, better in Mexico, I will go back.
Тобто ти підтверджуєш, що зараз, у двадцять першому столітті, там досі небезпечно?
Mm-hmm. Yeah. There's been, it's a, a lot of insecurity, a lot of killings, a lot of uh, kidnappings.
Так, зараз там небезпечно. Дуже багато викрадень і вбивств. На кожному кроці і щодня.
You, you'll see it every day.
А уряд? Уряд щось робить для вирішення ситуації?
Not really.
Насправді, ні.
No.
Уряд практично нічого не робить.
They say they are doing, but uh, it's not getting any better.
Він каже, що веде роботу, але на практиці ситуація не покращується.
So.
Теревені теревенями, але потрібно рухатись далі. На сьогодні ми поставили собі за мету дістатися Ель-Пасо, щоб новий день розпочати із нового штату.